Ку-ку. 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 А що це? Це ж коробка із сюрпризом. Я приготувала тобі сюрприз. Давай подивимось разом. Давай? Давай. А що в мене в коробці? Що в коробці? Що в коробці? Дивись. Це ж будинок. Хм, цікаво. А хто живе в цьому будинку? Хто? Тук-тук-тук. О, а що це я чую? Що це за звуки? Ти теж чуєш? Цікаво. Тук-тук-тук. Хто там в будиночку живе? Тук-тук-тук. Давай подивимось, давай. Дивись, це ж вікно. А хто тут у вікні? Хто? Це ж корова, так? Корова. Корова дає смачне молоко. Я люблю молоко. А ти любиш молоко? Привіт, корова. Але корова у будинку за вікном. Цікаво, чи вийде вона до нас привітатися? Корова. Тук-тук-тук. Давай подивимося, чи вийде до нас привітатися корова. А ось вона, дивись, це ж корова.
А хто ще в будиночку? Ти чуєш? Хто це робить? Бі. Хто? Давай подивимось. Тук-тук-тук. А хто там в будиночку робить бі? Хто? Так. А, це ж баранець. Баранець каже бі. Привіт, дітки, я баранець. Привіт, баранець, привіт. А хто там іще в будиночку? Ти чуєш? Хто це гавкає? Хто? Хто там гавкає? Ану, виходь до нас. Хто там гавкає? Привіт! Аф, аф, аф. Це ж песик, це песик гавкає. Аф, аф, аф. Аф, аф, аф. А хто у нас ще залишився в будинку? А хто це там? Пишіть. Хто це робить? Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Цікаво, хто ж це? Хто там? Ти бачиш? І я не бачу. Тук-тук-тук. А хто там у будиночку робить пі-пі-пі-пі-пі-пі? Давай подивимось. А, привіт! Це ж маленьке цыплятко. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Привіт, цыплятко, привіт. Пі-пі-пі-пі-пі. Привіт, дітки, привіт.
Здається, там ще хтось є. Я чую рох-рох-рох-рох-рох. О, а хто це так робить? Хто рох-рох-рохкає? Хто? Хто рохкає? Цікаво. Виходь, тук-тук-тук. Хто там у будиночку рохкає? Подивимося. Хто там, хто там, хто там, хто там, хто там? А, точно, рохкає свинка. Привіт, дітки! Рох-рох-рох-рох-рох-рох-рох. Я свинка. Мені здається, там ще хтось є. Ти бачиш? І я не бачу, але там точно хтось є. Я чую, як хтось стрибає. Здається, хтось стрибає. Ой-ой-ой, здається, я бачу чиїсь довгі вушка. Ти бачиш? Дивись, у когось довгі вушка. У кого такі довгі вушка? Виходь, тук-тук-тук, хто там в будиночку сидить із довгими вушками? Хто? Давай подивимось. Ко-ко, хто там? А, точно, із довгими вушками. Це ж зайчик. Стрип, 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 стрип. Привіт, дітки. Я зайчик, пострибайчик, стрип, стрип, стрип. Привіт, зайчику, привіт.
Які ми молодці! Ми сьогодні вгадали всіх тваринок у будиночку. Обов'язково зустрінемось з тобою наступного разу. Приходь до нас іще і не забудь поставити вподобайку. Дякую. Бувай!